Маніпуляції, напевне, не змінюються століттями, якщо змінюються в принципі, але нові формати дозволяють швидше, влучніше, емоційніше, більш концентрованіше донести їх до різних аудиторій по-різному і за рахунок цього отримати результат. Тому що якщо ми там почнемо в черговий мільйонний раз препарувати російську пропаганду, то вони ж нічого нового не вигадували і не вигадують. Вони просто ось цією системністю, технологічністю, ось вони беруть нас в кільце, от і вже якщо ти в нього потрапив, то ні алгоритми тебе звідти не випустять, нічого, тільки твоя там сила волі і знання можуть тебе звідти вийняти. Це величезна проблема відновлення довіри до інституцій, якою виглядає так, що ніхто не займається. Власне, це питання того, щоб відновлювати в тому числі довіру до медіа, які є містком між, власне, офіційними джерелами і людьми, і тим, щоб їхня довіра до них зростала, бо вона ж теж падає. І, зрештою, ми маємо ситуацію, коли умовний ноунейм-блогер в Threads чи в Інстаграмі може швидше наростити до себе довіру, чи медіа з редакціями і так далі, якщо воно не бульбашкове, працює там на широку аудиторію. Потрібні якісь лекала, по яких, ну, все одно людина має якось це фільтрувати. Тому що, ну, будемо чесними, люди зараз вибирають слухати тих, хто максимально відгукується їм і їхні позиції. Я за те, щоб було багато різних форматів, щоб ми навчилися попсово доносити складні речі. Оце те, що дуже важливо, і те, що не вистачає в Ютубі. Але поки що відповісти для себе, як це зробити, я не маю цієї відповіді.